Велошорти. Вони ж велотруси, вони ж велобібс. Це важлива одиниця екіпіювання кожного любителя катнуть. Неважливо, скільки днів або років ви на велосипеді. Це річ, яка надає комфорту поза залежністю від наявності і величини досвіду. Велошорти бувають з лямками bib shorts, завдяки яким тримаються на попі краще і не ковзають, а бувають і без них. Що менш практично, але теж має право на життя. Велопамперс – це частина велошортів, м'яка підкладка, padding, вшита всередину виробу. Вона не для того, щоб туди дзюркати, якщо що. Ця підкладка має спеціальне антибактеріальне просочення, щоб вашим інтимним частинам тіла, які сидять на сідлі, було зручніше, комфортніше і безпечніше під час катання. Також велошорти мають розповсюджений синонім велотруси. Це означає, що білизну під них вдягати не треба. Якщо зовсім спростити, то м'яка підкладка – це ваша білизна, а все, що зверху – це шорти. Під час тертя попи та інших місць із сідлом на тих ділянках має бути якомога менше швів, що провокуватимуть натертості і подразнення шкіри. І це вже історично склалося. Kindly remind: після кожного тренування відправляйте ваш велоодяг та велотруси у прання, бо вони таки велотруси. До речі, у велошортів дуже цікава історія виникнення. Перші вироби виникли ще у 1890-х роках. І ви не повірите, з чого вони були зроблені. Вони були із вовни, яка мала хороші характеристики зберігання тепла навіть при намоканні. І це одна із причин, чому вона популярна в сьогоденні. Але мінус був в тому, що вона обвисала в мокрому стані. Найбільшою ж проблемою цієї тканини було жахливе натирання. І з часом виробники спробували вирішити це, вставивши у шорти перший прототип сучасного велопамперсу – шматок шкіри європейської тварини шамуа, схожої на гірську козу. І перші шамуа дійсно були виготовлені із шкіри тваринок, поки їх чисельність не стала сильно знижуватись. В той час, як велоспорт розвивався і потребував покращень. Шамуа майже не допомагали зменшити вібрацію та не поліпшували амортизацію. Єдиною їх функцією було зменшення тертя між тканиною, сідлом та шкірою велосипедиста. Генерація нових синтетичних тканин, серед яких нейлон, поліестер, поліпропілен, акрил, допомогла компанії DuPont винайти знайому нам у сьогоденні тканину лайкра. Перші велотруси із лайкри виготовила компанія Assos у 1976-му для професійної команди Тірайлі. А за рік Кастелі випустила власну версію, доступну для загального споживача. Чорні шорти універсального розміру. У день їх запуску на ринок клієнти стояли в черзі біля фабрики. Так, бавовняні і вовняні шорти нарешті канули в історію. А зараз перейдемо до бібс. Bib Shorts – це шорти із лямками.
А ви знали, що до появи Bib Shorts гонщики носили велошорти із підтяжками? Це робилося для того, щоб утримувати їх на місці і запобігати надмірному стисканню в районі талії. У 1979 році лямки були інтегровані в дизайн шортів з лайкри, а виробник аутдор спорядження Descente розробив подібні дизайни підтяжок лямок не тільки для велосипеду, а й для інших видів спорту, наприклад, лиж. Але саме тоді з'явилася нова одиниця велосипедного одягу – Cycling Bib Shorts. У 1980 році Кастелі розробили перший нешкіряний памперс на основі бавовни. Незабаром після цього в Японії була винайдена мікрофібра, яку привезли в Європу, і виробник одягу Демарчі адаптував її під створення м'якої підкладки із піни для велошорт. Бренди велоодягу почали виробляти спеціальні шамуа-креми, креми для памперсів, які допомагали уникнути саме тертя шкіри під час їзди, а не просто розм'якшували грубу шкіряну підкладку. Ви спитаєте, а що ж до жіночого велосипедного одягу та велошортів? Жінки, які брали участь у велосипедних змаганнях з 1940-х по 80-ті роки, одягалися в чоловіче вбрання. Жіночий велоспорт став олімпійським видом у 84-му, майже через століття після дебюту чоловічого велосипедного спорту на Олімпійських іграх. Тож у середині 90-х років жіночий велоодяг нарешті з'явився на ринку у різних варіантах крою та розмірів, а також з різними дизайнами підкладок. На сьогодні попит на спортивний жіночий одяг загалом також вплинув на дизайн біб-шортів, які мають жіночий анатомічний крій, підкладки та лямок, які також полегшують зупинки для закриття природних потреб. Сучасний велосипедний одяг, який ми маємо у сьогоденні, загалом дуже схожий на вироби 2000-х років. Але розробки та дослідження, які не стоять на місці, принесли нам нові рівні продуктивності у збереженні тепла, вентиляції, волога та вітростійкості, а також видимості на дорозі, які надають безпеку та комфорт велосипедисту. І користуватися цими technologies дуже приємно. Але є одне але. Навіть найкращі велотруси в світі не врятують від дискомфорту, якщо у вас неправильно підібране велосідло. Але про це ми розкажемо у наступному відео. Дякую, що переглянули це відео, ставте вподобаєчки, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі у наступних відео. Па-па!